Байка «Закони нашого лісу». У темному лісі, де стара сосна, вовки задрали кабана. Поставили в казан варить і стали думать, як ділить. Аж раптом за кущів ведмідь як заричить: "Як смієте ви здобич без мене ту ділить?" І тут лисичка підпряглася: "Як це можна? Бо він тут старший, він вельможа". Лисичка вміла гарно говорить, і їй довірили ділить. Ведмідь в лисі не помилився, і жер аж трохи не вдавився. Наїлась рижа, бо вона весь час була у казана. Нарешті підійшли вовки. Дивиться, що ще там може поділитися. Не зрозуміють, як ділить, коли там кість одна лежить. Ну що, ви зрозуміли, хто є хто? Ні? Можу підказати. Ведмідь – то власть, лисичка – депутати, вовки – це ті, хто обробляє їх, а їм на них та чхати.